Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня, четвер. І ви в четвер можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні зранку повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ про події і новини, які мають відношення до України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Адміністрація Байдена досі не впевнена, що вона повинна надати Україні повноваження запускати ракети великої дальності глибше в Росію. А офіційні особи США кажуть, що вони прагнуть отримати більш детальну інформацію про те, як Київ використовуватиме цю зброю та як вона вписується в ширшу стратегію для війни, повідомляє Associated Press. І, в принципі, це про те, що з вами ми говорили, що, напевне, ті цілі, так, вони не зовсім були такими зрозумілими під час приїзду Блінкена і міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі у Київ. І після цього у п'ятницю тринадцятого вересня прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент США Джо Байден під час своєї зустрічі в Білому домі так і не прийняли рішення, тобто не скасували обмеження застосовувати на території України зброю великого радіусу дальності, яку постачає Захід. Ну, сподіваємося, що все-таки це рішення буде прийнято і ті цілі, які будуть представлені Сполученим Штатам Америки і нашим партнерам, що вони будуть вичерпними і буде зрозуміла стратегія використання цих ракет і для чого це потрібно. The Washington Post. Українські безпілотники вдарили потужним вибухом. Ну, мова йде по ракетному складу в глибині Росії, про цей удар нашими безпілотниками, так, по складу з ракетами, боєприпасами. Українські безпілотники атакували вночі склад зброї, наповнений ракетами приблизно в триста милях всередині Росії, випустивши в нічне небо величезну вогняну кулю, пише The Washington Post. Ну, це мова йде про Топорець. Офіційний представник Служби безпеки України заявив у середу, що військова розвідка та спецназ здійснили атаку, яка буквально стерла з лиця землі склад боєприпасів. Чиновник говорив на умовах анонімності через делікатність теми. На базі розташовувалися тактичні ракети «Іскандер», ракетні комплекси «Точка У», зенітні ракети, артилерійські боєприпаси та плануючі бомби, пише The Washington Post. Ну, це також ця інформація була у нас вчора і в інформаційному просторі України. Також на сховищі були розташовані північно-корейські балістичні ракети ка ен двадцять три, повідомив представник Міноборони України, який також побажав залишитися неназваним. Він додав, що в атаці брали участь понад сто безпілотників. Ну, мова йде про те, що цей місто Торопець в Тверської області Росії приблизно за двісті п'ятдесят миль на захід від Москви. Супутникові знімки показали великі пожежі над тим, що, здається, було комплексом бункерів у цьому місці. І вітаємо наші Збройні Сили з успішною атакою.
Ну і тут також The Washington Post пише, що ця атака сталася тоді, коли українська влада лобіює так скасування оцих обмежень завдавати удари вглиб території Росії ракетами великої дальності. Хоча, ну, з моєї точки зору, ракети ті, які зараз є в наявності, навряд чи вони би могли досягнути е, такої відстані і завдати удару по Торопцю. Ну, але не знаю, можливо, у нас є ракети, які і далі летять. Добре, що і публічно про це не говорять. The New York Times. Росія захопила східне містечко, а Україна завдала удару по великому складу боєприпасів. Це також у матеріалі New York Times згадується і про цю атаку на місто Торопець. Ну, тут, зокрема, пише, що вранці в середу Україна завдала удару по великому російському складу боєприпасів за допомогою безпілотників. Ну і також про те, що е, росіяни захопили от місто Українськ. Контроль над Українськом підтверджений геолокаційними записами з поля бою, проаналізованими незалежними групами, і наближає Росію на крок до її давньої мети захопити всю східну Донецьку область, яку вона вже частково контролює. Українськ, де колись проживало десять тисяч жителів, лежить на шляху до міста Курахове, оборонного опорного пункту, пише The New York Times. Ну, також вона тут відзначає, що захоплення Українська і удари от українських безпілотників висвітлили одну з головних динамік війни за останні місяці. Російські війська зміцнюються в Україні, а Київ намагається зірвати цей процес, завдаючи ударів по військових базах і складах, які є ключовими для операції російської армії. Ну, сподіваємося, що ці удари дійсно будуть мати негативні наслідки для просування російської армії на Донбасі. Велика Британія. Reuters. Європейський Союз повинен швидко посилити свою оборону, оскільки Росія може бути готова до конфронтації через шість-вісім років, заявив кандидат на посаду першого комісара Європейського Союзу з оборони в інтерв'ю Reuters. Ну, він же насправді є комісаром. Мова йде про Андрюса Кубілюса, колишнього прем'єр-міністра Литви. Він був обраний для розвитку збройової промисловості континенту. Нова посада відображає те, як безпека піднялася на вершину політичного порядку денного Європейського Союзу після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році, пише Reuters. Міністр оборони та генерали НАТО погоджуються, що Володимир Путін може бути готовий до конфронтації з НАТО та Європейським Союзом через шість-вісім років, заявив у середу Кубілюс, лютий критик Росії та прихильник України, так пише про нього Reuters. Також достатньо цікава інформація на мою ексклюзивну оприлюднену сьогодні Reuters про те, що в Україну потрапляють боєприпаси з Індії. Так і хоча Москва протестує, Нью-Делі не зупинили цей процес. Мова йде про європейських клієнтів, які перенаправляють артилерійські снаряди, які продають індійські виробники зброї. Хоча там і мова йде не про великі об'єми, але це питання двічі піднімалося Росією. І останній раз це було в липні на зустрічі міністрів закордонних справ Росії та Індії. Ну, бачите, Індія також, виявляється, не дуже, скажімо так, проти того, щоб її снаряди попадали в Україну, бо за великим рахунком вони могли би прийняти заходи і унеможливити надходження цих артилерійських снарядів, незважаючи на те, що там і невелика їх кількість. The Guardian. Міжнародний валютний фонд відклав на невизначений термін місію співробітників до Москви цього тижня для огляду російської економіки вперше після вторгнення в Україну. Після того, як цей крок піддався різкій критиці з боку європейських союзників. Ну, дійсно, вони там збиралися приїхати. Це було минулого тижня. Заявив фонд, Міжнародний валютний фонд, що це взаємне зобов'язання проводити щорічний огляд країни-члена за статтею чотири, і ситуація в Росії стала більш врегульованою. Але у п'ятницю дев'ять європейських країн виступили з жорсткою критикою проти цих планів. І вони відклали на невизначений термін так, відвідини Росії. The Telegraph. Ну, достатньо теж цікавий матеріал, на мою думку, про збільшення кількості армії. Так, от в понеділок Путін підписав указ збільшення на сто вісімдесят тисяч військово, військових в Збройних силах Росії. Ну, зокрема, матеріал е, називається «Останнє вихваляння Путіна армії є ознакою провалу». Ну, пишеться про те, що сили Кремля незабаром можуть стати другими за чисельністю у світі, але це може означати ще більше втрат. І це видно з катастрофічних результатів російської армії в Україні, коли справа доходить до перемоги у війнах, саме якість учасників бойових дій, а не їх кількість, зрештою вирішує результат на полі, до, на полі бою, пише The Telegraph. І також тут, зокрема, відзначається, що більше того, успіх України, який також включає зведення на нівець загрози, яку встановив Чорноморський флот Росії в Криму, прийшов з нищівними російськими втратами. Ну, там і пишуть і про цю операцію Курську, Курській область, зокрема. Ну і що і втрат, зазначає Телеграф, що втрати Росії є дійсно дуже великими порівняно з тими п'ятнадцятьма тисячами, коли ще Радянський Союз вів війну в Афганістані протягом десяти років. І хоча західні військові спостерігачі вважають, що російська армія зараз більша та сильніша, ніж з початку широкомасштабного вторгнення, оскільки бойова сила зросла приблизно на п'ятнадцять відсотків, це призвело до незначного покращення бойових дій, оскільки росіяни досягли лише скромних успіхів на сході України. І таким бажанням, таким чином бажання Путіна зробити російську армію другою за чисельністю у світі слід розглядати як визнання російського лідера того, що його армія не досягає своїх цілей і намагається підтримати достатню кількість бойових сил. Ну, напевно, так воно так і є. Так чи інакше, але це, ну, факт для нас є не дуже приємним, і ми розуміємо, що ця ситуація безумовно, безумовно буде ще складнішою через це на, на фронті. Франція, Le Monde. Ця зима стане безумовно найсуворішим випробуванням для української енергосистеми, попереджає Міжнародне енергетичне агентство. Ну, зокрема, директор Міжнародного енергетичного агентства Фатіх Бірол у звіті, опублікованому сьогодні у четвер, зазначив, що українська енергетична система пережила останні дві зими, але ця зима буде для неї безумовно найсуворішим випробуванням, і це, напевне, так і є. Ну і, зокрема, він говорить, після втрати понад двох третин потужності з виробництва електроенергії в Україні з моменту російського вторгнення Міжнародне енергетичне агентство рекомендує в своєму звіті близько десяти рішень. Ну, зокрема, закликає європейські країни прискорити доставку обладнання та запчастин для ремонту пошкоджених або зруйнованих електростанцій, а також збільшити потужність імпорту електроенергії та газу з Європейського Союзу. Ну, сподіваюсь, що все-таки все це буде зроблено і негативні наслідки таки будуть зменшені суттєво. Ле Фігаро. Урсула фон дер Ляєн очікують в Україні в п'ятницю, тобто завтра. Ну, зокрема, допомога, щоб пережити цю зиму. У п'ятницю президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн прибуде в Україну, щоб зустрітися з президентом Зеленським. Вона сказала про це в четвер сьогодні у Брюсселі. Євросоюз хоче допомогти Києву пережити зиму в енергетичному плані, підкреслила вона. Це відбувається в той час, коли Міжнародне енергетичне агентство б'є на сполох через проблеми з енергопостачанням в Україні, про що ми щойно з вами згадували у новині, яку розповсюдила французька газета Le Monde. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Німеччина хоче продовжити лікування поранених на війні. Як повідомили Міністерство охорони здоров'я, внутрішніх справ і фінансів, Німеччина надає додаткові п'ятдесят мільйонів євро для лікування наших військових важкопоранених. З початку російської війни в німецьких госпіталях надано допомогу тисячі ста сімдесяти трьом важкопораненим або важкохворим вихідцям з України, включно з військовими та цивільними. Федеральний міністр охорони здоров'я Німеччини Карл Лаутербах заявив, що жодна інша західноєвропейська країна не піклується про таку кількість важкопоранених і цивільних. І ми за це дякуємо Німеччині. Німецьке агентство преси. Федеральний уряд хоче виділити ще чотириста мільйонів євро на поставки зброї України. Ну, мова йде про те, що там потрібно, як зазначає німецьке агентство преси, до них попав оцей от лист, підписаний в лист Міністерства фінансів, так, до бюджетного комітету Бундестагу. Гроші підуть на закупівлю військової техніки для української армії, передусім протиповітряної оборони, безпілотників та засобів захисту. Цей лист підписав держсекретар фінансів Флоріан Тончер. І він попереджає про небезпеку, що Україна програє у своїй оборонній боротьбі без істотного збільшення матеріальної підтримки. І пише е, німецьке агентство преси, що на підтримку України до кінця року знадобиться близько один і сорок два мільярди євро. Це на триста дев'яносто сім мільйонів євро більше, ніж було заплановано в бюджеті. Тому потрібно схвалення Бундестагу. Сподіваюся, що це схвалення буде.
Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Європейський Союз направить Україні сто шістдесят мільйонів заморожених російських активів. Ну, це про візит Урсули фон дер Ляєн. Вона повідомила, що Євросоюз виділить сто шістдесят мільйонів євро з надходжень від заморожених російських активів на задоволення нагальних гуманітарних потреб цієї зими. Також зазначила, що в Литві демонтують паливну електростанцію, ну, ТЕС, яка буде відновлена в Україні, де зруйновано вісімдесят відсотків ТЕС України. Наша мета – відновити два і п'ять гігавати потужностей, що становить п'ятнадцять потреб України, сказала фон дер Ляєн. Сподіваюся також, що їм все це вдасться. І тепер говоримо про Італію. Ля Републіка, Столтенберг. два відсотки В В П на оборону вже недостатньо. Столтенберг виступив у Німеччині у, перед німецьким фондом Маршала, так, в, в Брюс, вірніше, він виступив в Брюсселі перед німецьким фондом Маршала. Це пишуть, що це, напевне, його останній виступ як генерального секретаря НАТО. Він сказав, що хороша новина, що є два відсотки В В П, які вже багато країн, члени НАТО, такі на оборону так видають. Але погано вона полягає в тому, що цього вже замало, що зараз потрібно більше. Ну, сподіваюся, більше так вони і будуть робити. Вони тепер розуміють, що і звідки, і яка є загроза. Ля Стампа італійська. Північна Корея. Кім Чен Ин проводить випробування балістичних ракет з максі-боєголовками. У середу Північна Корея випробувала нові тактичні балістичні ракети з використанням великих боєголовок і модифікованих крилатих ракет під керівництвом лідера Кім Чен Ина. Про це повідомило там державне інформаційне агентство Північної Кореї. І про це пише італійська Ля Стампа. Ну, зокрема, мова йде про те, що ракета була змонтована зі звичайно максі-боєголовкою масою чотири з половиною тонни. Це дійсно так. Також був спущений на воду стратегічний круїзний авіаносець, модернізований для бойового використання. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!